Діана Панченко – українська журналістка року дві тисячі дев'ятнадцять, а також проросійська пропагандистка, на яку п'ятнадцятого грудня Рада ЄС наклала санкції за виправдання воєнних злочинів Росії та поширювання конспірології. Вона, як і інші російські пропагандисти, розповідає про загніваючий Запад і поливає брудом Україну. І, звісно, зараз Діана це робить прямісінько з країн загниваючого Заходу, де вона ніжиться на курортах під сонечком. Розповідаємо, як Діана Панченко, Олеся Медведєва, Тетяна Терехова та інші проросійські пропагандисти облаштували своє життя за кордоном після виїзду з України. Діана Панченко офіційно покинула територію України в розпал війни у серпні дві тисячі двадцять другого року, а вже в грудні подалася на окуповану частину Донбасу знімати пропагандистський фільм із полоненими азовцями. На Донбас потрапити значно простіше, ніж ви думаєте. Подзвонила своїм друзям, вони мені в цьому допомогли. Це вона розповіла на своєму ютуб-каналі Панченко. Перед цим вона обурювалася, що на батьківщині її абсолютно незаслужено назвали зрадницею. Зараз Панченко надактивна користувачка соцмереж. Майже всі її дописи – це атаки на Україну та поклони Путіну. І неочікувано серед нахвалювань російського диктатора і розповідей про те, як він чотири години тепло відгукувався про українців без жодних погроз, з'явилося її ліричне зізнання про народження дитинки. Можливо, Діана стала матір'ю п'ятого жовтня, коли під російськими ракетами в селі Лапаївка біля Львова загинула ціла родина, зокрема й неповнолітня дівчина. Або коли цього самого місяця в Погребах під Києвом дрон забрав життя жінки і двох дітей – шестимісячного немовляти і дванадцятирічної дівчинки. Пишуть, що новим чоловіком Діани став донецький підприємець Олег Солодухов. Раніше він відповідав за транспортні перевезення в компанії Ріната Ахметова «Метінвест». Важко однозначно відповісти, де Панченко живе постійно. Вона частенько постить фотографії з Дубая. Її сторінка в X значиться в Нідерландах, а новий телефон прописаний у Молдові. До речі, Діана активно включилася в медійну кампанію парламентських виборів у Молдові, щоб тиражувати російські вкиди. Наприклад, у своєму телеграм-каналі, в якому є чотириста тисяч підписників, вона зненацька опублікувала лист президентові С Ш А Дональдові Трампу, в якому попереджала про спроби європейських яструбів втягнути Молдову у війну Росії та України. Зрештою, ця проросійська кампанія не спрацювала, і на молдовських виборах перемогли проєвропейські сили. Але в передвиборчий період Діана розповідала про ці події так, ніби вона перебувала в Молдові і в цей період. Хоча з її відео важко встановити достовірність цього. Особливо кумедними були і скарги на дорогу молдовську комуналку, що перемежовувалися із селфі на екзотичних курортах. Повернімося до фільмів Панченко про російський Донбас. Розслідувальний проект «Експлейнер» з'ясував, що їх, очевидно, зняли на замовлення телеканалу Russia Today під орудою Кремлівської пропагандистки Маргарити Сімоньян. За даними Федеральної податкової служби Росії, Панченко отримувала зарплату в АНО ТВ Новості. Це керуюча компанія Russia Today. Її зарплата складала від одного до п'яти мільйонів рублів щомісяця. Це від шестисот тисяч до трьох мільйонів гривень. Ці кошти виділялися, як припускають розслідувачі, у межах широкої пропагандистської операції. До речі, окрім українського громадянства, Панченко вже отримала і російське. До речі, двадцятого січня в Києві відбудеться суд над Діаною Панченко. Вочевидь, йдеться про держзраду. Далі я розкажу вам про пропагандистів, які багато років обслуговували російські інтереси, але вийшли сухими з води і зараз живуть своє найкраще життя в Австрії. Але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал. А також ставайте спонсорами нашого каналу чи залишайте донати за посиланням в описі під відео. У березні дві тисячі двадцять шостого року Касаційний адміністративний суд розгляне позов головного редактора проросійського сайту Страна крапка ю а Ігоря Гужви до президента Зеленського і Служби безпеки України. Цей ресурс заблокований в Україні, проти Гужви та його колишньої дружини Ганни Солнцевої запроваджено персональні санкції. Гужва виїхав до Австрії ще в січні дві тисячі вісімнадцятого року, після чого Міністерство внутрішніх справ України оголосило його в розшук. Він звернувся до австрійської влади з проханням про політичний притулок. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у день початку повномасштабного вторгнення, адміністрація Фейсбуку заблокувала для українських користувачів сторінку Гужви. Відтоді він її не оновлює і загалом веде непублічний спосіб життя. Проте й надалі просуває кремлівські тези через свої медійні ресурси. Німецьке видання ен те ве крапка ді нагадує, що Гужва фігурує в листуванні з Владиславом Сурковим, колишнім помічником Путіна і архітектором російської весни. Зокрема, через нього оприлюднювалися невигідні Україні мирні плани, ще до того, як про них заявляли офіційно. Отримати політичний притулок в Австрії Гужві допомогли його колишні підлеглі. Вони писали листи австрійським чиновникам про те, що в Україні існує загроза його життю. Журналіст-розслідувач Михайло Ткач зафільмував, як Гужва зустрічається у Відні з аграрним мільярдером Олегом Бахматюком, якого НАБУ оголосило в розшук у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Гужва стриманий у розповідях про особисте життя. Кажуть, він полюбив спорт. У травні цього року до нього переїхав син, який раніше навчався в США. Хлопець викладає фото своїх мандрівок Австрією. На відміну від Гужви, журналістка «Страни» і блогерка Олеся Медведєва заспамила собою соціальні мережі. Як і її шеф, вона полюбила Відень. Олеся має свій авторський проект про українців за кордоном. В Телеграмі вона анонсує свій випуск про Австрію так.
Цього разу Австрія та її столиця. Почну з того, що це одна з найкомфортніших країн для життя. Однак, якщо ти українець, то не так вже й легко там легалізуватися чи залишитися. Невідомо, чи допоміг проект комусь із українців, а для обличчя страни, як називають Медведєву, він став квитком у десятки країн. Щоправда, переглянути відеорепортажі вже не вдасться, Ютуб їх повидаляв. Рух «Чесно» вніс Медведєву до реєстру держзрадників. У своїх відеоблогах «Ясно, понятно» вона й далі фонтанує російськими агітками, принижуючи Україну. Ось уривок з її телеграм-каналу. Чому українці тікають? Чи не тому, що демократія в Україні все більше нагадує диктатуру? А ось іще один пасаж. Ухилянтів шукатимуть солдати з полку Азов, людей виловлюють і знімають ролики під знущальну музику. Олеся виступала в Європарламенті від імені українських біженців, говорила про порушення їхніх прав. Медведєва випустила три сюжети з окупованого Криму. Казала, що зарплати і пенсії на півострові вищі, ніж на підконтрольній Україні території, а пальне і комуналка дешевші. Ну, звісно. Після ухвалення закону про державну мову писали, як страшно жити без знання української, особливо акцентуючи на медицині та сфері обслуговування. Медведєва заявила, що вам не вистачить медичних термінів, щоб розповісти, що у вас хвора печінка. До речі, свого немедійного начальника Ігоря Гужву Олеся люто захищала і називала санкції проти нього і страни ю ей свавіллям. Шлях до Європи в Олесі був звивистим. Олеся Медведєва потрапила до Києва у дві тисячі п'ятнадцятому році з Росії, куди прибула в ролі простої біженки з Донбасу. Про це вона розповіла пропагандистському каналу Life News. Між іншим, чоловік Олесі лишався на малій батьківщині. Згодом пара розлучилась через один із судів Києва. У дві тисячі шістнадцятому Олеся очолила молодіжну організацію «Успішна країна». Це проект екс-міністра доходів та зборів Олександра Клименка, який втік до Москви наприкінці Революції Гідності. ес бе у заочно повідомило йому про підозру в сприянні фінансуванню війни проти України. Клименко заснував у Москві фінансово-промислову групу і отримує прибутки з видобутку копалин на тимчасово окупованій Луганщині. Офіс колишнього очільника Міндоху розміщений у хмарочосі ділового центру Москва-Сіті. Звідти, зокрема, керують атаками російських бойових дронів. Не дивно, що Олеся Медведєва стала ведучою ютуб-каналу «Клименко Тайм». Це медійний проект, власне, Клименка. Гостями цього каналу були проросійські пропагандисти Тетяна Монтян, Руслан Коцаба, Олена Бондаренко. Зараз, як і Олеся, вони втекли з України в політеміграцію. Також Медведєва була частою гостею ефірів телеканалів Медведчука сто дванадцять і NewsOne, де коментувала наступ на свободу слова зі сторони української влади.
Ще одна журналістка «Страни» і подруга Олесі Медведєвої Антоніна Білоглазова пересиджує нині в Сербії. Вона веде активне життя, далеке від політики, хоча раніше очолювала партію Шарія і була третім номером у її списку до парламенту. Партія Шарія стала першим політичним проектом, діяльність якого після повномасштабного вторгнення була заборонена судом. Серед причин причетність Шарія та його партійців до дестабілізації суспільно-політичної ситуації в країні, поширення антиукраїнської пропаганди щодо зміни конституційного ладу насильницьким способом, пропаганда війни і насильства в умовах агресії, претензії безпосередньо до Білоглазової, підробка документів для держреєстрації партії. Як можна судити зі сторінки в інстаграмі, нині Антоніна Білоглазова поставила в пріоритет творчий розвиток. Влітку вона відбула табір у національному парку Тара в Динарських Альпах, де пройшла майстер-класи з акторської майстерності та вокалу. У програмі була підготовка медитативного перформансу та комедійної вистави, а також зйомка короткометражки в жанрі хорор. Колишня ведуча медведчуківських телеканалів Тетяна Терехова також облюбувала Австрію. На відміну від свого тата, екс-очільника «Енергоатому», нардепа регіонала, а нині героя Росії Андрія Деркача, вона обрала Відень. Терехова – випускниця Інституту міжнародних відносин К Н У імені Тараса Шевченка. Медіакар'єру розпочала з батьківських проєктів «Ель Радіо» та Т Р К «Ера». Тетяна зізнавалася, що на радіо я прийшла з татом подивитися. Так і залишилася. Згодом вона вийшла заміж за Івана Литвина, сина колишнього голови Верховної Ради Володимира Литвина. Тетяна Терехова працювала телеведучою на ЗІК і вела програму «Доброго ранку, Україно!». Вона фігурувала в скандалі довкола плівок Деркача, які, як з'ясувалося, були сфабриковані за допомогою спецслужб Росії. Коли Рада нацбезпеки анулювала ліцензії пропагандистським медіаресурсам, Тетяна долучилася до скаржників на утиски свободи слова в Україні. До речі, Тетяна має квартирку у скандальному будинку на Грушевського дев'ять А. Про нього ми розповідали в одному з наших відео. Дивіться його тут. У дві тисячі двадцять другому році Тетяна Терехова з двома дітьми перебралася до Відня. Її хобі – участь у кулінарних майстер-класах Kitchen Queen українки Вікторії Слатвінської, що проходять у Grand Hotel Wien. В інстаграмі Kitchen Queen лайкає постійна аудиторія сімдесят осіб. Зазвичай це жінки, які діляться фото з гламурного шопінгу та відпочинку. Не обходиться й без тазика олів'є. У Kitchen Queen є багато традицій. Одна з них – щороку готувати разом святкове олів'є. Це вже як ритуал, який викликає дух новорічного свята, отак от писала ведуча майстер-класу. Останнім помітним в Україні виступом Терехової став Деркачівський фестиваль православного кіно «Покров».
Це був телеміст Москва-Київ незадовго до повномасштабного вторгнення. Учасники фестивалю згадували про один народ, єдине православ'я і любов без кордонів. Буквально за чотири місяці до того, як російські ракети полетять на Київ, Тетяна Терехова закликала зі сцени дякувати за все Господу. Нагадую, щоб підтримати наш канал, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь. Ставайте спонсорами нашого каналу або залишайте донати за посиланням в описі під відео, щоб підтримати вихід нових цікавих і глибоких досліджень.